Білорусь переміщує війська вздовж кордону з Україною. Ще одна громада на Волині вирішила перейти на новоюліанський календар. Ес Бе У затримала в Одесі подружжя, яке готувало ракетний удар по Зе Се У. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня восьмого грудня». У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Волинські правоохоронці продовжують боротися із наркозлочинністю. За інформацією Головного управління Нацполіції Волині, сьомого грудня у Луцьку спіймали двадцятидев'ятирічного чоловіка. В нього знайшли кристалічну речовину білого кольору, зовні схожу на речовину альфа-пі ві пі. Також на Київському майдані того ж дня затримали двадцятип'ятирічну лучанку. У неї знайшли три лампочки для вживання наркотиків, два пристрої для куріння, капсулу з невідомою речовиною білого кольору, шприц та невідомий порошок. Крім того, на Ковельщині в помешканні двадцятишестирічного волинянина поліцейські виявили три кілограми канабісу та пристрої для вживання наркотиків. Нині триває розслідування. Білорусь оголосила про переміщення військ та військової техніки, посилаючись на контртерористичну загрозу. Як повідомляє Сі Ен Ен, посилаючись на білоруські видання, причиною таких дій білоруської армії є нібито зростання напруженості вздовж українсько-білоруського кордону. Зокрема, у цей період у Білорусі планується переміщення військової техніки та особового складу сил безпеки, тимчасове обмеження пересування громадян окремими дорогами загального користування та ділянками місцевості, використання імітаційної зброї з навчальною метою. Окрім того, Білорусь оголосила про початок військових навчань в рамках осінньої призовної кампанії. Служба безпеки України продовжує ходити у гості до єпархії У Пе Це Ем Пе. восьмого грудня безпекові заходи провели ще на трьох об'єктах в Житомирській області. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У. Безпекові заходи проводять спільно з Нацполіцією та Нацгвардією за безпосередньої участі представників церкви. Нагадаємо, Ес Бе У також опублікувала результати перевірок у кількох храмах У Пе Це Ем Пе на Волині. Знайдено тексти молитов за країну-агресора та російські підручники, в яких вихваляють кремлівський режим. На Волині громада Воздвиження Хреста Господнього села Вільхівка звернулася до управління єпархії щодо переходу на новий стиль. Про це повідомили у Волинській єпархії Пе Це У. Раніше інформаційна служба єпархії повідомляла, що першою зголосилася громада пророка Іллі в селі Копачівка Рожищенського деканату.
За останні тридцять днів до експлуатації у Збройних силах України допустили сім зразків безпілотників українського виробництва. Раніше армія приймала до експлуатації один-два зразки Б П Л А на рік. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, це стало можливим завдяки спрощенню правил залучення інновацій на потреби оборони. Для того, щоб полегшити взаємодію з виробниками, створили сайт, де кожен розробник із готовим продуктом може подати заявку до Міноборони на допуск до експлуатації свого виробу. Росіяни, які окупували Запорізьку АЕС, завезли туди кілька реактивних систем залпового вогню «Град», що може свідчити про підготовку провокацій. Про це йдеться у повідомленні «Енергоатома». Цю зброю загарбники розмістили біля енергоблока номер шість, безпосередньо поруч із територією станційного сухого сховища відпрацьованого ядерного палива, де раніше будували деякі захисні споруди в таємному режимі, порушуючи всі умови з організації ядерної та радіаційної безпеки. Наголошують, що найбільш вірогідна провокація, що готується – обстріли протилежного берегу Дніпра, зокрема міст Нікополь та Марганець. В Україні продовжують знаходити тіла людей, яких закатували окупанти. Так, у деокупованому селі Новопетрівка на Миколаївщині правоохоронці виявили тіла трьох чоловіків зі слідами тортур і катувань. Як повідомив Офіс Генерального прокурора, тіла належать місцевим мешканцям, чоловікам тридцяти дев'яти, сорока двох і п'ятдесяти п'яти років. Двоє чоловіків мають вогнепальні поранення. Їх убили під час окупації регіону російськими військами. Розслідується порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Служба безпеки України затримала в Одесі подружжя російських шпигунів, які готували ракетний удар по силах протиповітряної оборони і артилерійських складах Збройних сил. Про це повідомляє Ес Бе У. Зловмисники збирали розвідувальні дані про місця можливої дислокації та переміщення Зе Се У. Співробітники Ес Бе У своєчасно викрили російську агентуру і встановили контроль за нею ще на первинному етапі підривної діяльності. Обоє затриманих – чоловік та дружина, громадяни Ер Еф. Вони були завчасно відправлені в Україну ще у дві тисячі вісімнадцятому році та отримали посвідку на проживання. Таким чином, російська воєнна розвідка планувала створити на півдні України власний агентурний апарат, однак не судилося. У Херсонській області на каскаді мін підірвалися поліцейські з Черкаської області. Четверо правоохоронців загинули. Серед них начальник головного управління Нацполіції Черкащини Михайло Курадченко. Трагічну звістку повідомили у прес-службі Міністерства внутрішніх справ. Також загинули вибухотехнік Ігор Мельник, кінолог Сергій Ненада та помічник чергового сектора реагування патрульної поліції Уманського райуправління поліції Вадим Пиріжок. Ще четверо поліцейських отримали поранення. Наразі вони перебувають в лікарні.
Червоний Хрест минулого тижня відвідав українських військовополонених, яких утримує Росія. Наступний візит запланований на цей тиждень. Повідомляється, що представники організації перевірили умови утримання та лікування військовополонених та доставили полоненим засоби особистої гігієни, ковдри, теплий одяг і книги. Червоний Хрест також зв'язався із сім'ями полонених, щоб передати новини від їхніх близьких. Збройні сили України ліквідували уже дев'яносто три тисячі вісімдесят окупантів. Станом на восьме грудня українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот тридцять сім танків, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять артилерійських систем, п'ять тисяч дев'ятсот бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Бункерний знову виліз із берлоги та почав жалітися на весь світ. Мовляв, усе не вони почали, маючи на увазі удари по українській енергетичній інфраструктурі. Путін каже, що це Україна підірвала міст, не подає води в Донецьк, а також підриває лінії електропередач на Росії. Проте чогось диктатор забув згадати про Бучу та Ірпінь, тисячі загиблих мирних українців, Маріуполь та катування українців. Напевно, справи геть погані, бо з'явився він із алкоголем на камеру.
Сейчас много шума по поводу наших ударов по энергетической инфраструктуре соседней страны. Да, мы делаем это. Но кто начал? Кто ударил по мосту, по Крымскому? Кто подорвал ли, линии электропередач с атомной электростанции Курска? Кто не подает воду в Донецк? Неподача воды в миллионный город – это акт геноцида. Никто, нигде словом об этом не обмолвился. Вообще. Молчок полный. Стоит нам только пошевелиться, что-то сделать в ответ. Шум, гам, треск на всю вселенную.
У Луцьку на вулиці Чорновола водій авто збив пішохода, котрий переходив дорогу через пішохідний перехід. Відео інциденту, яке сталося першого грудня, опублікував департамент Мунварти. Водій «Опеля» був неуважний та здійснив наїзд на пішохода. Згідно з правилами дорожнього руху, пішохід має перевагу перед автомобілями. На місці події працювала поліція, яка зафіксувала всі обставини Д Т П, та швидка, яка госпіталізувала потерпілу. У Луцьку у квартирі стався вибух. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, інцидент трапився восьмого грудня ввечері у багатоповерхівці на проспекті Молоді. В будинку на другому поверсі, за свідченнями людей, пролунав вибух. Рятувальники прибули на місце виклику. В квартирі перебувала пенсіонерка. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. З'ясувалося, що вибухнула туристична газова плита. Пошкоджено майно, два вікна, двері та меблі.
Служба безпеки України завершила контррозвідувальні безпекові заходи на об'єктах У П Ц М П, які розташовані у Херсонській, Черкаській, Житомирській та Волинській областях. Так встановлено, що під час захоплення Херсону місцевий архімандрит, настоятель Успенського собору, був присутній у кремлівській залі під час оголошення анексії чотирьох українських регіонів. У результаті огляду церковних приміщень на Херсонщині знайдено перепустки, виписані на ім'я Федерального советника военно-гражданской адміністрації Р Ф та російські паспорти місцевих священників. Причому вони отримали їх цього року під час окупації Херсону рашистами. Крім цього, у Красногірському Свято-Покровському жіночому монастирі на Черкащині виявлено паспорт так званої Новоросії та бібліотеку із пропагандистською літературою російських авторів. А на території чоловічого монастиря Овруцько-Коростенської єпархії із скиту у Житомирській області викрито колишніх кримінальників, які підтримують зв'язок із абонентами Р Ф. Наразі ці контакти перевіряє С Б У. У ще одному монастирі Житомирщини виявили особу, яка з дві тисячі двадцятого року перебуває у загальнодержавному розшуку, як безвісти зникла. На Волині під час огляду приміщень Свято-Миколаївського Милицького монастиря знайдено тексти молитов за країну-агресора та російські підручники, у яких вихваляють кремлівський режим.
Пришел по контракту? А что сюда пришел?
А скільки тобі років?
Что сюда пришел?
Денег заработать.
Денег заработать?
Заработал?
Заработал? Никак нет. Жить хочешь? Жить хочешь? Сейчас он лягаєш там і не шевелишся, поняв? Українську мову розумієш?
Понимаю немного.
Все, учить надо, Русь одна, київська.
Немного.
Давай.
Да, Ру- да Русь одна, київська.
Давай, залазь сейчас в машину. Залазь, залазь.
Давай, бігом.
Високо, конечно, давай.
Давай.
Давай, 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 давай. И там можешь про- просто лягать собі. Закидай ноги. Ноги так.
Ще, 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 ще. Дальше. Дальше.
Все, і, лежи, і лежиш, не шевелишся, поняв?
Все, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Жителі Луцької територіальної громади знову прощаються із військовослужбовцем, який віддав своє життя у війні із російськими окупантами. восьмого грудня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали двадцятисемирічного Андрія Гурного. Герой тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження був призваний на військову службу по мобілізації двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року до складу військової частини на посаду оператора протитанкового відділення. Андрій Гурний загинув третього грудня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника.
Вічна пам'ять, честь і шана герою.
сьомого грудня у Луцьку затримали тридцятирічного одесита, який ошукав пенсіонерку на вісімсот п'ятдесят євро. Діяв зловмисник за стандартною схемою. До жінки зателефонували і повідомили, що нібито її дочка потрапила в Д Т П, отримала травму ніг і їй потрібні гроші на лікування. Через деякий час до неї прийшов невідомий, і лучанка віддала йому вісімсот п'ятдесят євро. Отямившись, пенсіонерка зв'язалась з донькою і виявилося, що та в аварію не потрапляла, тому про злочин відразу повідомили поліції. Затримали шахрая менше ніж за годину, ним виявився тридцятирічний одесит.
Теплий одяг, спальники, бандажі, ноші, медикаменти і багато іншого корисного та потрібного. Волонтери громадянського руху «Свідомі» передали за листопад нашим воїнам, які захищають українську землю від російської орди, найнеобхідніше. Зокрема, директор інформаційного агентства «Конкурент», голова громадянського руху «Свідомі» Тарас Шкітер повідомив, що окрім сімейних пакунків та джембоксів від американських партнерів із Global Empowerment Mission, які волонтери доставили у села Лозове та Яцьківка Донецької області та ес ем те Борова на Харківщині, «Свідомі» передали підрозділу Нацгвардії термобілизну, флісові светри, шкарпетки.
Сьогодні наша команда прибула на Донеччину. Спільно з нашими партнерами Global Empowerment Mission ми привезли гуманітарний вантаж людям, які живуть в деокупованих містах і селах. Все буде Україна!
Для чотирнадцятої О Ем Бе Ер та двадцять п'ятої О Ем Бе Ер передали енергетичні батончики, вологі серветки, турнікети, спальники, бандажі, термобілизну, каремати, медикаменти, консерви. Для військових на Херсонському напрямку засоби гігієни, берци, термобілизну та інші речі. Для підрозділу Державної прикордонної служби, п'ятдесятого окремого стрілецького батальйону, тридцять п'ятої О Д Ш Б, а також для жіночої сотні «Самооборона Волині», спальники, енергетичні батончики, чай, супи швидкого приготування, шкарпетки, медичні креми, безкаркасні ноші. Крім того, чимало допомоги у листопаді отримали і артилеристи на Херсонському напрямку, другий окремий стрілецький батальйон, на Донецькому напрямку військові та аеророзвідка і військовий шпиталь. Також допомогу від луцьких волонтерів отримав дитячий будинок «Сонечко» у Ківерцях, а саме печиво, дитяче пюре, підгузки, антисептики, пластирі, захисні маски та дитячі інтернати на Київщині, дитяче харчування, печиво, дитяче фруктове та овочеве пюре, підгузки, вітаміни, енергетичні батончики та шкарпетки. І на цьому команда не зупиняється. Поки ви дивитесь цей матеріал, свідомі допомагають українським військовослужбовцям та планують свою наступну поїздку. Тому незабаром жителі деокупованих населених пунктів України, військові отримають чергову партію допомоги, яка їм вкрай необхідна.
У Луцьку ввечері сьомого грудня трапилась Д Т П на вулиці Винниченка. Автівка збила пішоходів. Як повідомили у поліції, водій автомобіля «Део» скоїв наїзд на двох людей – чоловіка та жінку, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. На місці працювали медики швидкої, потерпілих госпіталізували. Водій за кермом був тверезий. Правоохоронці встановлюють усі деталі автопригоди.
сорокачотирирічному жителю міста Луцька повідомлено про підозру у розбещенні малолітніх. Як повідомили у прокуратурі, чоловік, який уже був судимий за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості особи, у червні і серпні дві тисячі двадцять другого року вчинив нові такі злочини щодо одинадцятирічної та десятирічної дівчаток у обласному центрі Волині. Одну дитину нетверезий лучанин заманив у котельню під приводом погодувати кошенят, а з іншою зайшов у ліфт та одразу заблокував його. З обома дівчатками чоловік чинив розпусні дії. Тепер йому світить до восьми років позбавлення волі. У Білгородській області Р Ф знову бавовна. Кілька вибухів біля населеного пункту Яковлево пролунали вранці восьмого грудня. У телеграм-каналах повідомляють, що є прильоти, і публікують багато відео. На кадрах видно масштабну пожежу. У небо піднімається густий дим. Також зазначають, що над областю працювали сили П П О рашистів. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков у телеграмі заявив, що у всьому знову ж винні З С У. А також додав, що постраждалих серед цивільних немає. Є проблеми із електропостачанням, які спробують усунути. Вночі восьмого грудня трапилася пожежа у двоповерховому житловому будинку у селі Небіжка Луцького району. Пожежники врятували подружжя та їх малолітнього сина. Від госпіталізації вони відмовились. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Вогнем знищено частково внутрішнє оздоблення стелі, майно і речі домашнього вжитку.
В ніч на восьме грудня рашисти продовжили бомбити мирні міста України. Так окупанти вдарили по транспортній базі у Миколаєві. Як повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко, внаслідок удару спалахнула пожежа. Згоріло і пошкоджено багато автобусів. Інформації про жертв за станом на восьму тридцять ранку немає. На місці працюють рятувальники. Також під ударом окупантів опинилася Дніпропетровщина. Росіяни сім разів атакували із градів та важкої артилерії. Тримали під прицілом три громади – Червоногригорівську, Нікопольську та Марганецьку. У мирні міста та села прилетіли понад сімдесят смертоносних снарядів. На щастя, минулося без загиблих та поранених.
Лучанка Богдана – багатодітна мама. Нині її чоловік на фронті, розповідає, кілька днів тому приїхав додому. Зараз його знову відправили у зону активних бойових дій на Бахмутський напрямок.
Загалом в мене троє. Самому старшенькому три рочки, другий в мене півтора, а четвер... третя в мене тільки чотири місяці нам сьогодні якраз. У мене самому старшому три рочки. І на сьогоднішній день він дуже-дуже, як я кажу, хоч тут і мало ще прильотів було, але він дуже наляканий, дуже. Тільки не доведи Господи, тривога, мама втікай, мама втікай, ховайся.
Під час війни у їхній родині з'явилася ще одна дитина. Через війну жінці, як і багатьом тут необхідна допомога. Тому до приміщення управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді завітали волонтери громадянського руху «Свідомі» та передали дитяче харчування в рамках спільної ініціативи відомих американських благодійних організацій від Global Empowerment Mission, All Hand and Heart та Good триста шістдесят.
Ми налагодили співпрацю з нашими закордонними благодійними організаціями. І сьогодні ми доставили сюди, але не тільки сюди, у нас ще є дуже якісне американське дитяче харчування, яке нам надали три американські благодійні організації. Це Global Empowerment Mission, який є нашим вже традиційним партнером, All Hands and Hearts і Good триста шістдесят. Це дитяче харчування призначено для дітей віком від одного до трьох років. Воно є, ну, дуже якісним і користується дуже великим попитом.
Дуже вдячні ми партнерам, дуже вдячні ми нашим всім донорам, які допомагають за кордону.
У пакунках якісне американське дитяче харчування, призначене для діток від одного до трьох років від партнерів зі США. Кожна родина зможе отримати один ящик сумішей на одну дитину.
І з такими цінами, не хочу сказати, що у нас така влада погана, наоборот, дуже хороша. Не сховалася, а почала дійсно допомагати.
Дуже хороше, що так допомагають нам партнери ті.
Отримати сухі суміші зможуть батьки та опікуни наступних категорій: діти, що перебувають у дитячих будинках, в тому числі сімейного типу, діти, що виховуються опікунами, діти загиблих військовослужбовців російсько-української війни, АТО ООС, діти військовослужбовців, що несуть службу під час російсько-української війни, діти внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти та напівсироти, діти з багатодітних родин та діти з інвалідністю.
Дуже потребують внутрішньо переміщені особи, тим більше, тому що ну, специфічні умови проживання, це і центри проживання, взаємного проживання, де є не завжди є умови для повноцінного приготування їжі дітям, а маленьким дітям дуже важливо повноцінне харчування. І саме суміші, вони є досить дороговартісними, і тим більше суміші, які якісні, які не викликають алергії, які саме надані зараз допомога. Тобто це дуже важливо для підтримання, збереження здоров'я дітей, які зараз і так в даний момент відчувають дуже сильний стрес.
Тож допомога від американських партнерів є дуже важливою для українців, які через війну опинилися у скрутному становищі. Особливо важливо підтримувати діток, які навіть попри війну потребують належного догляду та хорошого харчування.
Розвідники Волинської тероборони дізнались, що на ділянці українсько-білоруського кордону готується спроба прориву гібридних ворожих військ. Противник задіяв ротно-тактичну групу і спробував зайти на територію України колоною броньованої та автомобільної техніки. Втім, пройти на волинську землю їм не вдалося. Ворожа колона напоролась на смугу мінно-вибухових загороджень, яку заздалегідь облаштували інженерно-саперні підрозділи бригади. Після підривів ворожої техніки волинські тероборонівці кинулись у бій, для цього задіявши артилерійські розрахунки протитанкових гармат М Т дванадцять «Рапіра», а також міномети. Згодом аеророзвідка доповіла, що техніка ворога вщент розбита. Втім, кілька десятків вцілілих окупантів хаотично розбіглись. Волинські бійці вирушили на полювання. Результат: ворога успішно ліквідовано. Частина окупантів фізично знищені, інші здались у полон.
Саме так потужно та ефективно відбувались чергові навчання волинських тероборонівців спільно з нацгвардійцями та національною поліцією. Після відточення навичок бійці поділились власними емоціями та розповіли, що використовували для знищення уявного ворога.
Це у нас міномет калібру вісімдесят два міліметри М шістдесят дев'ять А. Він, в принципі, використовується для того, щоб вражати живу силу, техніку противника на досить таки немалій відстані, як для такої зброї невеликого габарита. Він використовує осколочно-фугасні та осколкові боєприпаси, тобто які дозволяють вразити, які дозволяють вразити ворожу, ворожу техніку, ворожу живу силу в радіусі тридцяти метрів розльот осколків.
Це гармата застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська гвинтівка серед гармат. Дуже гарна зброя, б'є дуже чітко і, і міцно.
Взяв участь у навчаннях і заступник командира роти поліції особливого призначення Олександр Кармаков, який щойно повернувся з виконання бойових дій на фронті.
По сьогоднішніх заняттях що сказати? Так як бачив в бою, так як бачив тут, воно все похоже, воно все комусь щось надає, в когось є більший опит, в кого нема. Підготовка така, як реально в бойових діях. Я думаю, що ми готові для того, щоб знищити ворога, який буде наступати десь тут в нашому регіоні, тим більше, що у нас тут багато людей, які місцеві, знають добре місцевість, злагодження проводять. Є в нас час вже був підготовитися, підготовлених багато людей. Так що я думаю, що з цим, з цією справою тут справляться хлопці.
Тож бійці тероборони посилено готуються і проводять регулярні навчання. Все для того, аби дати тягла ворогу, не давши йому можливості пройти ані на метр української землі.
Кожен українець, якщо він справжній чоловік, має стати на захист своєї держави, своєї сім'ї. Ну і своєї батьківщини. Вона в нас одна. Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати. А в кращому случаї хоч би не вмішуватися.
Рекомендую вам сюди навіть не пхати носа. Сидіть собі там, будемо з вами товаришувати, хоча як це вже можливо назвати товариш... товариством. Ну не пхайтеся сюди, просто сидіть в себе вдома.
А все тому, що наші воїни знають, за що вони воюють.
За незалежність і суверенітет України, за те, що Україна як нація має право на існування і буде існувати, не дивлячись на всі Наступи ворога, ми їх не боїмося і дамо гідну відсіч будь-якому ворогу, який прийде на нашу землю.
На мою думку, підрозділи боєздатні, лінія оборони в нас підготовлена. Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч. В нас є чим, і є в нас мотивація, в нас всі хлопці за Україну, за свої сім'ї, ніхто не відступить назад ні шагу.
Тож вкотре бійці Волинської тероборони доводять не словом, а ділом. Ворогу на українську землю краще не сунутись, бо ж тут на нього чекає лише смерть і нічого більше.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.